Україна – країна архітектурних пам'яток, замків, музеїв, церков та багато інших цікавих споруд. Однак, на жаль, так склалось історично, що наша держава зазнавала вторгнень різних окупантів, які, мов дике іго, нищили все на своєму шляху. Радехівщина не виняток. На сьогодні ми вже втратили графський палац, старовинну дерев'яну церкву, костел, дзвіницю та багато іншого. Ще однією унікальною пам'яткою, яка занепадає на наших очах, є графська оранжерея, що знаходиться в міському парку. Цю споруду граф Станіслав Баденні придбав на виставці у Відні в тисяча дев'ятсот восьмому році, а вже за рік вона стояла серед парку в нашому місті. Варто зазначити, що таких оранжерей всього дві в світі – одна у нас, а друга в Австрії. Довжина споруди двадцять сім метрів, а висота дванадцять. Центральна частина становить вісім на вісім метрів, а бокові відділення розмірами шість на дев'ять метрів. Цікаво, що каркас виготовлений з металевого профілю, який з'єднаний між собою заклепками. Оранжерея заглиблена на нуль цілих сім десятих метра нижче поверхні ґрунту з виступом цегляного цоколя на п'ятдесят сантиметрів, на якому, власне, вимурено каркас. Цоколь і фундамент викладено з трьох видів цегли різних розмірів і кольорів. Споруда була засклена трьома видами скла товщиною три, чотири та шість міліметрів, а для зменшення втрат тепла у верхній частині купола були подвійні вікна. З західного боку до лівого крила оранжереї прибудовано котельню, яка виконувала опалювальну функцію в зимовий період. Ця прибудова – це одноповерхова споруда розміром чотири на сім метрів з підвальним приміщенням. З котельні був вхід в оранжерею, однак центральний вхід був з півдня. Він починався з прибудівки розміром один на три метри з подвійними скляними дверима. Всередині оранжереї були одвірки, як з'єднання металевих зводів каркасу. Прикрашені вони спеціально кованими металевими квітами. Скляний дах верхнього купола споруди чотирьохгребінний. Кожен гребінь прикрашений металевими кованими елементами у вигляді п'яти звитків, а на самій вершині встановлено декоративний трирівневий кущ, з якого немовби проростає дев'ятипелюсткова квітка. В лівому боковому відділенні оранжереї вимуровано резервуар об'ємом один метр кубічний для зберігання води та добрив. В давніші часи в центральному відділі вирощували тропічні рослини – пальми, ліани, цитрусові та інші, яких в літній період висаджували на клумби парку і міста у відкритий ґрунт. У післявоєнні роки оранжерея перейшла до комунального господарства міста, а в дев'яності перейшла в підпорядкування шкіл Радехова. Колишній педагог Іванна Іванівна Ліцовська добре пам'ятає часи, коли в оранжереї разом з учнями вирощували та піклувались про різноманітні рослини.
Коли вже було то все зроблено в кожному відділі даної оранжереї, ми вже тоді почали з дівчата, ну і хлопці приймали участь, і тут проводили уроки е, праці, то вже тут і все ми упорядковували ту оранжерею, сіяли квіти, до Львова їздили, в ботанічний сад, е, брали багато вазонів різних.
е, насіння різного. І ми таким чином ми починали оту свою роботу, яка з кожним роком ставала щораз е, кращою, більш насиченою різними рослинами і цитрусовими.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році через нестачу коштів у школах оранжерею було передано Радехів теплокомуненерго, а згодом радгоспу Радехівський. Іванна Іванівна стверджує, що саме з цього часу оранжерея почала занепадати.
Знаєте, серце болить, що ту, ту роботу, що скільки ми тут з дітьми проводили і скільки ми добра робили для всього, не тільки міста нашого, але на, нашого району, що люди бувають іноді такі байдужі, невідповідальні, тому що ця оранжерея опинилася в руках вже не шкільних, а віддали її оренду, оренду радгоспу. Думали вони, що може тут щось, якийсь бізнес відкриють собі або що, працівники, хто тут то взяв. Але з того нічого не вийшло, тому що працювати треба було добре. Ми ж учнями тут класами, гурток був, два гуртки були, які ми ходили сюди. Тут була е, і людина, яка весь час чергувала, е, жінка, яка працювала і доглядала, коли нас не було, бо ж на урок не будеш тут завжди ходити. І було в нас порядок, порядок і краса одна, яка дійсно прикрашала місто наше. Я не могла більше дивитися і приходити сюди, бо серце боліло від тої байдужості, від того такого, що така робота була проведена і по вихованню учнів, то доглядом за рослиною. Вони так то любили і хотіли тут бути завжди, що я не йшла більше.
Лише в дві тисячі сьомому році власником оранжереї став приватний підприємець Юрій Коваль. Він стверджує, що отримав споруду просто в жахливому стані.
Так як вона була абсолютно розрушена, ніхто її не хотів брати. От ми переговорили з головою міської ради, на той час Ніна Миколаївна, вона каже: Євген, візьміть і зробіть щось. Ну, тяжко було щось робити. Одні люди говорили, що тут взагалі не вартує, воно все погнило, зрізати і забудь. Другі люди навпаки казали, треба зберегти. От, ну, так як радехівчани я корінний, і ще мені і бабця моя, і батько, всі розказували, тут вони є спогади, спомини, є фотографії, є люди, які тут працювали, які, значить, люблять цю справу. І ми вирішили її, так би, тобто оранжерею, ну, спасти фактично. От. В стані вона була просто жахливо. Тут ми вивезли свого часу до дванадцяти-п'ятнадцяти автомобілів хламу і мусору. Сталося так, що весь парк зносив і листя, і хлам, і остатки їжі. І всяка жінь вся лежала в тому кінці, де, значить, біля труби, провалля величезне, і там все воно було. Ми з хлопцями, такими самими і мужчинами, які дбають про наше місто, разом спільно зібралися, Працювали кілька місяців, вигребли це все, все, що було оббите, потріскане, познімали, тут перебетонували, почали робити відновлювальні роботи. Ну, вгледіти за тим інколи немає можливості, але ми щось робимо таке. Зробили, значить, величезну роботу, я вважаю. Значить, перекрили кришу, не було абсолютно задньої стіни, не було вікон, це все піднялося, змурувалося з тої ж польської цегли, яку ми, я домовився з іншими людьми, мені надали, щоб то було ідентично все, абсолютно. І так само задню стінку ми зробили, яка була від, відбита десь на третину, мабуть, так? От, що вдалося нам на даний час зробити? Ми накрили каркас, накрили, утеплили і погрунтували деякі моменти. З іншими моментами, значить, треба старі прогнивші конструкції вирізати і заміняти їх новими.
В майбутньому підприємець бажає створити молодіжну арт-студію з декоративними пальмами, фініками, лимонниками та іншими рослинами. Єдине, що зараз зупиняє пана Юрія, це відсутність рішення про загорожу оранжереї.
Поскоріше б хотілося, щоб винеслось питання все-таки про якусь загорожу хоча б як цього майданчика. Тому що немає загорожі, ну, склити це так. Сьогодні посклив, завтра побились. Завтра посклив, післязавтра побили. Все впирається фактично в цю ситуацію. Ну, тут ми планували з самого початку, ми планували зробити арт-студію. Так як наша молодь не має де діватися, і до сих пір немає, вже скільки років пройшло, вона все одно любить парк. Парк – це такий осередок, де вся молодь і діти, і всі люблять собі тут відпочивати. Так? Ми хотіли зробити такий креатив, щоб сюди могли прийти діти з гітарами, хтось читати вірші, хтось писати, хтось, ну, обмінювати думками, щоб приїжджали інші діти з інших сіл, районів, міст. А з другої сторони, я хотів зробити дитяче кафе, абсолютно для дітей, для маленьких дітей, з ма-, з мамами, морожено, солодке, солодощі, щоб вони собі відпочивали в тому місці.
Хотілося б зауважити, що та оранжерея, яка є у Відні, також зроблена з металу, з'єднаного між собою заклепками. Однак зберіглась вона в ідеальному стані і є одним з туристичних цікавинок міста. Люди з різних куточків світу з'їжджаються, аби поглянути на величезні пальми, водяні лілії та багато інших неймовірних рослин. То чи варто нам руйнувати свої архітектурні пам'ятки, які б славили наше місто хоча б на всю країну?